Цьому гаджету вже рік, чи варто було витрачатись? Візуально він майже не змінився, з'явились лише такі легкі потертості, бо він з медичного сплаву. І головне питання, чи він працює. Так, саме завдяки мікротокам мій ніс тепер не напухає, тому їх я роблю практично щодня. Найкраще для цього брати гелеві сироватки, і улюблена, яка підійшла моїй чутливій шкірі, ця від цього ж бренду. Її я брала на KRKR. В них, до речі, зараз знижки на гаджети і гарантія на один рік. Правильна косметика під цей гаджет – це дуже важливо. Вона не має завчасно вбиратись і пересихати. І точно не варто поєднувати з вітаміном С або кислотами. Режимом AirShot я користуюсь найменше. Тут навіть можна візуально побачити, як він працює. Це такий струм, який запускає регенерацію шкіри. Має класно працювати з порами, рубцями і постакне. Мені не подобається від нього запах, а ще в мене купа мікроголкових сироваток і чутлива шкіра, тому лишній раз не ризикую. Режим бустер ще один з моїх улюблених. Його я також роблю по гелевій сироватці, а також класний лайфхак робити його по тканинних масках. В мене жирна шкіра, але раніше часто з'являлась сухість на щоках через екзему і порушений бар'єр. І ось це комбо було моїм спасінням всю зиму. Часта помилка в цьому режимі, що його роблять лінійними рухами, а не круговими. Якщо робити цей режим неправильно, буде посмикуватись обличчя, буде боляче. Після цього режиму шкіра наповнена, зволожена, а маски майже сухі. І по останньому режиму Dermoshot апдейту просто не буде, бо я його не використовую. І чи варто його купувати? Так, якщо ви будете користуватись хоча б двома режимами.